В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Усім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Вінтоняк Анастасія. 15 вересня Ларі Пейдж і Сергій Брін, тоді ще 24-річні студенти Стенфордського університету, зареєстрували доменне ім'я Google.com в 1997 році. Саме слово Google виникло, за словами їх творців, коли один з друзів неправильно записав математичний термін Google. А зараз народні прикмети. Якщо 15 вересня захід сонця червоного кольору, то скоро вдарять морози, а якщо хмари низько, чекайте негоди. В цей день проводиться День вільних грошей. Також День фетрового капелюху у США відзначається на честь багатої історії головних уборів, вшановуючи пам'ять морозу. Перехід до прохолоднішої погоди сигналізує про зміну гардеробу. До речі, сьогодні у Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою. Опади спостерігатимуться протягом усього дня. Вранці очікується дощ, у другій половині дня дощ із грозою. Тож одягайтеся тепліше. А зараз ми хочемо привітати Марію Романіну з днем народження. Бажаємо вам безмежного щастя та міцного здоров'ячка. Нехай кожен день буде сповненим добром та щастям. А це всі новини на сьогодні. Мирного неба всім та слава Україні!